Іноді стосунки швидко розвиваються і стають значущими у житті людини ледь не одразу після знайомства. Наприклад, людина зустрічає когось у футболці свого кумира. Або ж двоє людей сміються з одних і тих самих жартів у колі друзів. Одне маленьке зацікавлення і далі симпатія. Це називається ефектом схожості привабливості, коли людям подобаються ті, хто схожий на них. Але чому? У серії експериментів було показано, що одним із вирішальних факторів є те, що психологи називають міркуваннями самосутності. Коли люди уявляють, що у них є якийсь глибокий внутрішній стрижень або сутність, яка формує те, ким вони є. Якщо вони знаходять когось із однаковими інтересами, то можуть подумати, ніби ця людина поділятиме їхній ширший світогляд. Щоб перевірити це, учасників запитували, що вони думають про володіння зброєю, аборти, смертну кару або що. Потім їм розповіли про вигадану особу, яка або мала такі ж погляди, як учасники, або протилежні. Ну і, відповідно, на останньому етапі їх запитували, що вони взагалі думають про цю особу. Експериментатори побачили, що чим більше учасники вірили у те, що їхні погляди на світ сформовані суттєвою основою, тим більше вони відчували зв'язок із особою, яка нібито поділяла їхні погляди. Ну, це цілком очевидно, що людям з більшою ймовірністю сподобається хтось, хто має такі ж політичні погляди, музичний смак і почуття гумору. Добре, а що, власне, може вказати на те, подобаємось ми комусь чи ні? Ви майже напевне зустрічали інформацію, що коли людина дивиться на щось чи когось, хто їй до вподоби, у неї розширюються зіниці. В 50-х роках минулого століття у Канаді навіть працювали над проєктом, у якому намагалися виявити гомосексуалів серед королівської поліції. Сенс полягав у тому, аби буквально посадити на крісло працівника і показувати йому фото оголених чоловіків. Ну і фіксувати, чи будуть змінюватись його зіниці. Чи справді розширені зіниці є ознакою симпатії або потягу? Частково так. Але є й інші речі, які можуть викликати це. Зокрема, зміни світла, хвилювання, вживання ліків чи алкоголю, травма ока або навіть пошкодження головного мозку. Тому покладатися на розширені зіниці як підказку, що хтось вами цікавиться, дуже ненадійний спосіб. А як щодо зорового контакту? Саме він відіграє роль у зменшенні невизначеності під час початкових взаємодій. Відповідно, зоровий контакт є одним із найважливіших природних компонентів спілкування, який використовується для передачі, в тому числі і симпатії. Група науковців використовувала метод швидких побачень, аби перевірити вплив зорового контакту на розвиток романтичного інтересу. Що дивно, результати показали, що зоровий контакт прямо не впливав на появу симпатії у людей. Але під час початкової взаємодії він призводив до зменшення невизначеності і збільшення близькості, на відміну від спілкування без зорового контакту. Є контакт, учасники більше розкриваються одне одному. Нема контакту, учасники прагнуть більше і більше розпитувати, аби, власне, зменшити невизначеність. Хоча є дослідження, що стверджують зворотні. Мовляв, невизначеність посилює інтерес, бо хочеться ніби розгадати людину. Ймовірно, це дійсно дуже індивідуально. І ще хочу додати невелику ремарку про дослідження симпатії. По-перше, це все ж таки експериментальні умови, і учасники можуть сприймати все, що відбувається, лише як цікавий експеримент. По-друге, різні дослідники використовують різний час, власне, цих побачень. Хтось 5 хвилин, хтось 20. І насправді цього недостатньо, бо звичайні побачення – це трохи довше, і вони можуть включати які-небудь види спільної діяльності.
20 хвилин влюбитися це нереально, але я це зробив.
По-третє, виявлення симпатії теж доволі непростий процес. Хтось із дослідників використовує дані ФМРТ, інші лише опитувальники, які дають доволі упереджені результати. Та й взагалі питання симпатії вивчати в лабораторіях, маючи під рукою лише вибірку із студентів, доволі складно. Перший словесний обмін на початку спілкування може вплинути на те, чи розмова продовжуватиметься і чи відбудеться взагалі наступна взаємодія. Аби вона відбулася, кожен повинен правильно виражати свій інтерес, який не сплутаєш із простою ввічливістю чи повагою. Що може вказати на цей інтерес? Наприклад, розпитування про щось особисте, пошук спільних інтересів і саморозкриття. Коли людина розповідає щось особисте і, можливо, навіть інтимне. Ще одна можлива підказка для того, аби зрозуміти, чи подобаєтесь ви людині, це порахувати, скільки слів вона використовує при спілкуванні з вами.
9 чи 10.
Якщо взяти до уваги, що використання розширеного словникового запасу – одна із можливостей продемонструвати інтелект. І це також може бути бажанням вразити того, хто подобається. Є лише невеликі експериментальні дані, які можуть підтвердити цю думку. Наприклад, у одному з них студентів розділили на дві групи, де перші показували фото однолітків протилежної статі і просили уявити стосунки з ними. А другий фото старших осіб і уявити лише розмову, але без будь-якого романтичного підтексту.
Згодом учасники повинні були написати текст про навчання, і при цьому перед ними досі були фото. Дослідники хотіли перевірити, чи може бажання викаблучуватися інтелектом проявитись у вигляді розширеного словникового запасу. І так, учасники з першої групи, які уявляли стосунки з людиною на фото, частіше використовували рідкісні слова, ніж учасники із другої групи. Хоча, здавалось би, перед ким? Просто незнайомою людиною на фото?
Навіщо?
Також, аби зрозуміти, чи симпатія справді є, варто брати до уваги поведінку людини. Якщо двоє осіб зацікавлені одне в одному, вони шукатимуть можливості зустрітися або спілкуватимуться у інший спосіб. Але якщо цього немає, то не варто шукати виправдань. А краще за все подолати невизначеність допоможе пряма розмова. Думаю, набагато ефективніше буде запитати у людини, що вона відчуває, аніж витрачати час на аналіз натяків і вчинків. Взагалі, наша симпатія до когось – це ряд складних процесів, які відбуваються в мозку. Йому в цьому допомагають наші органи сприйняття – зір, слух, нюх, смак, тактильні відчуття. Роль феромонів у людській взаємодії досі доволі спірне питання, але за допомогою запахів ми все ж можемо отримувати яку-небудь іншу інформацію, наприклад, про головний комплекс гістосумісності.
Я, например, не вижу абсолютно никаких запахов.
Якщо коротко, ГКГС – це комплекс генів, котрі відповідають за імунну реакцію. Вони ніби кодують білки, які розпізнають віруси і бактерії, які потрапляють у наш організм. Люди, що живуть у різних місцевостях, за своє життя, як правило, контактують з різними вірусами і бактеріями. Отже, вони будуть умовно краще захищені від конкретних інфекцій. І якщо двоє людей з протилежним комплексом гістосумісності зустрічаються і в них, наприклад, народжується дитина, вона ймовірніше матиме гени, які розпізнаватимуть більше інфекцій. Ну, це якщо дуже умовно пояснити. Словом, цей комплекс гістосумісності можна внюхати. Навіть кілька експериментальних досліджень провели, аби перевірити цю гіпотезу. Як вони виглядали? Ну, чоловікам і жінкам давали понюхати футболки, які були просякнуті потом людей протилежної статі. І о диво, їм найбільше подобалися запахи футболок якраз тих учасників, які мали найбільш відмінний від їхнього головний комплекс гістосумісності.
А пахне як.
Але це лише один з можливих чинників, які викликають цю хімію. Крім того, навіть прийом деяких ліків може вплинути на запах, тому навряд лише понюхавши когось можна закохатись. Також існує думка, що коли ми говоримо з людьми, які нам подобаються, і з людьми, яких ми вважаємо друзями, наш голос звучить по-різному. Наприклад, якщо це розмова з об'єктом симпатії, більш імовірно, що людина намагатиметься імітувати висоту голосу того, хто їй, власне, подобається. Мовляв, слухай, ми більше схожі, ніж здається.
Та серед усіх маркерів симпатії якість спілкування буде однією із найважливіших. У невеликому експерименті досліджувані спілкувалися, як вони думали, з іншим учасником онлайн-чату. Потім їх фотографували і сказали, що це фото покажуть їхнім партнерам по спілкуванню. А наприкінці експерименту учасникам повідомили, що вони можуть залишити останнє повідомлення для свого партнера. Деяким з них дослідники сказали, що на них уже чекає повідомлення, а іншій половині сказали, що повідомлення від партнера, на жаль, немає. Після цього їх попросили оцінити привабливість людей, з якими вони спілкувалися, і інтерес до майбутньої взаємодії з ними. Як ви вже могли здогадатись, учасники, котрі знали, що на них чекає повідомлення, оцінювали своїх партнерів як більш красивих і бажаних, ніж ті, хто відчував невизначеність через відсутність повідомлення. Але, що цікаво, люди, котрі демонструють позитивні риси особистості, чесність і бажання допомогти, навіть можуть сприйматись нами як красивіші. Розглядаючи фото осіб протилежної статі та оцінюючи їхню привабливість після отримання інформації про особисті риси, можна прийти до висновку, що люди, котрі наділені хорошими характеристиками, сприймаються як фізично привабливіші. Є припущення, що оцінка когось і себе як привабливих частково упереджена купою когнітивних викривлень і самообманом. Також успіх конкретної людини на ринку пошуку пари обмежений її власною бажаністю. Простіше кажучи, люди, які є фізично привабливими, умовно вважаються дуже бажаними. Отже, вони мають більше шансів отримати увагу від бажаних партнерів.
Так як має бути.
Але, наприклад, тривалість знайомства між людьми може вплинути на динаміку цього змагання. Коли люди пізнають одне одного ближче та в різних контекстах, їхні думки щодо бажаності об'єкта симпатії змінюються, роблячи фізичну привабливість менш важливою для визначення того, чи стануть ці двоє парою. Імовірно, що краса відіграє більшу роль лише при знайомстві, і передбачити успіх конкретної особи, беручи до уваги лише зовнішній вигляд, марна справа. А от застосунки для знайомств часом стверджують, що симпатію між двома користувачами можна спрогнозувати на основі їхніх особистих рис і інтересів. Що ж, алгоритми можуть передбачити, чи є конкретна людина потенційно бажаною для іншої. Але вони не можуть спрогнозувати, чи двоє людей підійдуть одне одному, або чи виникне між ними яка-небудь хімія. Бо для цього потрібен спільний досвід спілкування і поступове саморозкриття. До слова, вираження симпатії буває дуже різним і неочевидним. Наприклад, Холл і його команда під час спостереження за спілкуванням незнайомців виявили 36 невербальних і вербальних проявів залицянь, на основі яких виділили 5 стилів флірту. Щирий флірт. Люди проявляють більше уважності і менше метушаться, а ще багато посміхаються і проявляють турботу. Чоловіки з традиційним стилем флірту частіше нахиляються до своєї партнерки і беруть ініціативу у свої руки. А жінки з традиційним стилем поводяться більш скромно і сором'язливо. Ну, це згідно досліджень Холла. Фізичний стиль флірту передбачає доторки одне до одного або невербальні прояви, такі як кивання головою і підштовхування. Грайливий флірт – це та ситуація, де людина насолоджується залицяннями, хоча її не цікавлять стосунки. Вона так лише розважається. Або ж використовує флірт з іншою метою, наприклад, аби їй зробили яку-небудь послугу. І ввічливий флірт, як правило, дуже відвертий і шанобливий, але не такий прямий і очевидний, як щирий. Для багатьох навіть не сприймається як зацікавленість, а скоріше як прояв ввічливості. Дослідники називають ці стилі флірту скоріше унікальною манерою передавати симпатію. Вона не обов'язково якось чітко установлена і у спілкуванні з різними людьми чи навіть на різних етапах взаємодії з однією людиною проявляється неоднаково. Що ми маємо у висновку? Зрозуміти, чи подобаєтесь своїй людині за невербальними або вербальними ознаками, наприклад, за тривалістю контакту очима чи розширеним словниковим запасом, можна, але цього не завжди достатньо. Я вже навіть не кажу про хиби, коли залицяння сприймаються як прояв доброти, а ввічливість як залицяння. Про це, до речі, є окреме відео на каналі десь ось тут. І якщо є проблема із тлумаченням натяків, одне з можливих рішень – говорити, розповідати про свої наміри і запитувати про наміри людини, яка подобається. Прямо. Це може зекономити дуже багато часу. Я, мабуть, буду повторювати про це у кожному відео, яке так чи інакше зачіпає тему стосунків. Та ви вже і так, напевно, звикли.
Ми підійшли до межі.
Друзі, також хочу попросити вас підтримати збір від Порт Франківськ на дрони камікадзе, які збирають тут у нас в Україні. Вартість одного $490, ретранслятора 330. Треба багато таких штук, аби робити добрі справи на фронті. Детальніше можете прочитати або на сайті, або у інстаграмі Порт Франківська. Посилання на банку у описі відео. А ви бережіть себе. І скоро побачимося у новому випуску.